Обмін досвідом онлайн. Івано-франківські медики продовжують співпрацю з австрійськими колегами. Відеоконференції з тамтешньою клінікою у центральній міській клінічній лікарні започаткували ще кілька місяців тому, щоб у зручний та ефективний спосіб проводити навчання місцевих лікарів-практиків. Третій скайп зв'язок присвятили актуальній нині темі інфекційної пневмонії. Інфекційні захворювання дихальних шляхів є однією з найбільш частих патологій, які в нас зустрічаються. Від цієї недуги щороку помирають 3 мільйони людей. Із 12 чоловік пневмонією в середньому хворіє кожен перший. І саме в цієї патології найбільший рівень смертності. Якщо протоколи лікування всьому світі однакові, то перебіг хвороби для кожного пацієнта індивідуальний, тим паче, що поряд із пневмонією часто розвиваються різноманітні супутні захворювання. Відтак веб-консультації з європейськими пульмонологами дають можливість місцевим лікарям опановувати новітні Технології роботи з пацієнтами безпосередньо у рідних стінах ми сідаємо на лаву біля парти або на лекційному залі і вчимося. Вчимося, як правильно лікувати, як добре лікувати, як лікувати краще. Це потрібно робити постійно зі всіма медичними спеціалістами, тому що ну, на протязі свого життя кожен лікар повинен пройти певні курси навчання. А це є. Як би сказати, заплановане навчання або не заплановане навчання на протязі роботи наших лікарів? Лише скайп-конференціями співпраці з австрійською клінікою не обмежиться у планах стажування місцевих фахівців у столиці та за кордоном. Так як зараз йде період відпусток, десь починаючи з місяця вересня цього року, наші медики могли вже поїхати на стажування до Києва. Ну і будемо планувати також стажування наших медиків в університетській клініці АКГ. місто Відень. це є одна з найбільших клінік Європи. Перейматимуть досвід через онлайн-зв'язок івано-франківські медики один раз на місяць, а вже з осені повернуться до напруженого графіку спільної роботи.